Вечоріє. Я прийшла нарвати вишеньок. Я їх дуже люблю, їх ще є дуже багато всередині прямо. І хочу глянути на кавуни, тому що оце перед дощами я була прийшла. Я вже сюди тиждень не приходила, а була прийшла перед дощем. Оце, бачите, які барикади. Це від зайців. От. І прийшла була перед дощами і побачила, що в мене вже були жовті листочки, тобто типа фітофтора, чи що там було, починалось. Я бігом триходермін покропила. Гляньте, яке листя гарне зробилося. Кавунчики в'яжуться вон. Бачите? Не хочу далі заходити. Мені була зараз задача глянути на листочки. Листочки, бачите, чистенькі, зелененькі, гарненькі. От. Нема вже того жовтого, а зато є багато берізки. І вже я їй зараз нічого не зроблю. Бачите, дощ був цілий тиждень і ще буде. Але хай буде. Буде їм холодок. <laughs> Холодок буде кавунам. Кавунчик цей саме перший зав'язався. Ще він маленький, але я вже його тако постукую. Бачите? О. Далі не хочу йти. Так що я спокійна. Завтра, може, ще раз оброблю, якщо не буде дощу, ще раз пройдуся з триходерміном. Він дієвий. Я в теплиці була перед тим, як мали зацвітати огірки. Обробила огірки. От дайте сюди зайду, теж покажу вам. Бачите, нічого нема жовтого. Нічого, нічого, нічого. О, з висоти показую, дивіться, бачите? Купляйте триходермін, але купляйте в хороших місцях, щоб ніяка не подділка, нічого. Я у епіцентрі купую. Я накупляла, в мене там що хочете є. Але хімію не хочу. Мені рекомендували квадрисом, ні-ні-ні. Лучше я ще раз пройдуся по цьому. Огірки не хворіли. До цих пір не хворіють, ще трошки є, я їх вже повиривала. І будуть. І кавуни буду спасати, а що робити? І хай собі в'яжуться і ростуть скоріше. Оцей то буде точно перший. Добренько, на цьому все. Беру свої вишеньки, іду мию, на дворі на крісло біля квіток сідаю і буду їсти. Всім спокійного вечора, спокійної ночі, всім всього самого найкращого. Що можна побажати? Дивіться, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Дуже гарні.